Майже сотня людей одразу кинулися шукати зниклого Василя Сергієнка. Його тіло зі слідами катувань знайшли за добу, за 10 кілометрів від Корсуня-Шевченківського. Серед тих, хто натрапив на страшну знахідку, був і Володимир Зуєнко.
Знайшли сліди, де його волокли від дороги, сліди машини, яка його підвозила, і потім знайшли місце ймовірного поховання, яке було закидане будівельним сміттям. Над ним познущалися, голова була розбита, ножові рани в область серця через спину.
58-річного журналіста і громадського активіста Василя Сергієнка викрали у п'ятницю ввечері. Сусіди кажуть, поблизу його будинку стояла автівка «Лада Пріора».
Відкрив двері, а вони ждали. Один сидів ось у цьому, каже, в машині. Оце машина тут стояла, о, видно, а три прийшло. І він каже, як відкрив двері, закричав. Його потягли.
На тілі Сергієнка нарахували 17 ножових поранень. У нього розбита голова та ознаки асфіксії. Яка з травм стала смертельною, з'ясовують експерти. Між тим, товариші загиблого упевнені, причиною вбивства журналіста стала саме його професійна діяльність. Кажуть, Василь Сергієнко писав викривальні матеріали про місцевих можновладців.
Очевидно, він щось знав таке, за що його катували, вибивали з нього якусь інформацію, а потім його закопали.
Вичисляв його десь із 2 неділі їздили, крутились машини там біля будинку його. Серйозні люди, серйозні політики, яким не подобалося, чим він займався, що він писав статті, там викривав деякі факти за політичних лідерів.
Обласна прокуратура Черкащини відкрила кримінальне провадження одразу за кількома статтями.
Викрадення людини та умисне вбивство викраденої людини, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Слідством розглядаються всі можливі версії вчинення даного злочину, у тому числі і які пов'язані з його професійною журналістською діяльністю.
3 роки тому Василь Сергієнко переїхав із Запоріжжя до рідного Корсуня доглядати стареньку матір. Тепер жінка залишилась сама.
У неї старший син, це мій чоловік, помер. Помер. Вона вчора сказала, я не винесу два сина, як стовпи закопати.
Юлія Порпленко, Олег Клименко, Черкащина, 5 канал.